Вітаю всіх на каналі Magnum Still. Як обіцяв, показую вам мікровинокурню 6-дюймову на 15 кВт з великим 100-літровим шоломом. Вперше ми спробували зробити ось такий відвід з завуженням, бачите, так? І додали конус з 4 сегментів. Зараз є можливість різати мідь на лазерній різці, тому такі відводи робити не проблема. Так, це наша перша спроба. Я думаю, що в даному випадку потрібно трішки зменшити радіус цього відводу і збільшити сегменти, я думаю, до 8-12. Тоді взагалі буде ідеально. А це сам шоломчик. Внизу 8 дюймів, вверху 6 дюймів. Орієнтовно 100 літрів об'єм його з великим оглядовим вікном всередині. 4 рівня мідної колпачкової колони 15 кВт, якщо точніше 15-18 кВт робоча її потужність, до 18 кВт, так буде правильно. Це нижній рівень для зливу флегми, джин-корзина і ось такий папуга, який я вже показував у нас на каналі. А це вже вузол відбору продукту. Тобто в нашому випадку пар при першій перегонці рухається по шолому та по відводу. Далі направляємо цим краном його прямо в холодильник і отримуємо готовий продукт. А в другому варіанті, коли вже другий перегон, знову ж таки пар рухається, але ми вже краном направляємо його вниз по трубі. Потім він рухається вверх по флейті, конденсується від дефлегматора, відбувається барботаж на кожному рівні колпачкової колони і частину пару регулюванням води на дефлегматор ми пропускаємо далі на холодильник. Варіант третій використання — це вже з допомогою джин-корзини. Тобто, знову ж таки, пар йде через колпачкову колону, те саме все. Далі краном направляється в джин-корзину і далі направляється в холодильник. В джин-корзини є з'ємна кришка. В принципі, якщо великі об'єми сировини, то можна витягувати бункер зсередини і наповняти свіжою сировиною, перед тим перекривши кран, наприклад, так? Пустити на пару хвилин зразу на холодильник. Ну і ще один варіант. Чому ми робили саме такий великий шолом, так як замовник хоче Інколи працювати, тобто мати таку можливість працювати по прямотоку, тобто замовник і другий перегон планує інколи працювати по прямотоку. Тобто я так розумію, що в нього буде під певні рецепти, під певну сировину використовуватися такий метод перегонки. Ще раз ближче покажу вам. Всередині знаходяться ковпачки, яких тут ви не можете не побачити. Ледь-ледь видно. Шолом всередині почистили склоструєм дрібною фракцією. Якість аргонної зварки бачите самі. Тобто це не пайка, це мідь вариться аргоном. Досить-досить гарно все вийшло у нас. Тут теж приварили, бачите, тобто ми отут приварили повністю по кругу. Тут теж варка. А сам куб — це вже куб замовника, ми підганяли вже все решту під наявний його куб. У нас є можливість зробити свої куби, ПВК, тобто комплексно. Якщо комусь буде цікаво, звертайтеся до нас на сайті до менеджера, будемо спілкуватися. Всім гарного дня, до зустрічі!